Вітаю, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Вже рівно за місяць в Україні виборці відвідуватимуть виборчі дільниці, звісно, якщо вибори не зірвуть. Але про підготовку до виборів, до голосування на Львівщині ми говоритимемо з гостями. А це Федір Олейніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської обласної держадміністрації, Роман Кошовий, голова комітету виборців на Львівщині, і Микола Щур, голова окружної виборчої комісії територіального округу сто сімнадцять, це залізничний район Львова. Отже, перше запитання, скажіть, будь ласка, чи є загроза того, пане Федір, що вибори можуть зірватись, можуть не відбутись?
Особисто я оптиміст того, що вибори обов'язково відбудуться, жодних загроз того, що вибори не відбудуться, немає. Адже відповідно до сучасного закону України вибори будуть відбудуться, навіть якщо вони відбудуться в одному окрузі. Наскільки ми знаємо, що в Україні утворено двісті двадцять п'ять виборчих округів, плюс один закордонний, та тридцять три тисячі виборчих дільниць. Тобто, згідно норм чинного законодавства, вибори в будь-якому випадку відбудуться.
Пане Роман, а в яких випадках можуть зірватись голосування?
Ну, на сьогодні ймовірність того, що вибори не відбудуться, вже трошки е, спала. Як, скажімо, ще пару тижнів назад вона була дуже високою, але після відповідних женевських е, домовленостей міжнародних все-таки на сьогодні е, є більша шанси, що ми проведемо вибори. На сьогодні залишається лише єдина така небезпека чи виклик – це якщо сусідня країна, не буду згадувати, як вона називається, так, щоб не рекламувати, і розпочне активну військову фазу, себто активну інвазію на материкову частину України.
Якщо, не, не дай Бог, надзвичайний стан або військовий, тобто вибори не відбуваються.
Я маю, власне, тобто, у, у, так, тобто, згідно нашого законодавства, якщо буде введений в Україні надзвичайний стан, то, відповідно, вибори не можуть відбуватися.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, от, зокрема, ваша О В К готова до проведення виборів? Чи наскільки, коли вона сформована і чи є представники, повністю вона сформована?
Ну, сформувала її Центральна виборча комісія ще чотирнадцятого квітня. Ми буквально на наступний день зібралися, двома, дві третини прийняли присягу, тобто з того моменту почалися наші повноваження. Формально є дев'ятнадцять, скажімо, кандидатур від різних кандидатів в президенти. Двоє з них не з'явилося спочатку і не склало присяги, відповідно, згодом була одна заміна від одного з кандидатів в президенти. Станом на зараз є, скажімо, у нас вісімнадцять членів комісії. Це цілком достатньо, щоб вчасно, якісно і повністю провести всі процедури відповідно до законодавства про вибори.
Федір, скажіть, будь ласка, як зараз триває підготовка до виборів на Львівщині? Чи вже всі О В К сформовані?
Так, за нашою інформацією, всі окружні виборчі комісії сформовані, всі мають відповідний кворум, який необхідний для роботи передвиборчий період, для підготовки виборів, для підготовки виборчих дільниць, для формування виборчих дільниць. Всі окружні виборчі комісії забезпечені приміщеннями, відповідним <clears throat> обладнанням, технікою, <clears throat> кріслами, столами, тобто всім цим, з чим необхідно, що необхідно для того, щоб забезпечити нормальну роботу окружної виборчої комісії. Зараз триває процес підготовки і укомплектування саме виборчих дільниць, приміщень виборчих комісій, майбутніх виборчих комісій, які будуть працювати саме починаючи за вісімнадцять днів до дня голосування, тобто з шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року розпочнуть роботу дільничні виборчі комісії, які будуть форм-, які будуть формувати якраз окружні виборчі комісії. Е, якихось проблем, е, які не можуть бути вирішені, немає. Е, все в, в стадії, в стадії підготовки, в стадії, в стадії е, нормального, нормального вирішення, згідно календарного плану.
А чи немає, чи немає дефіциту представників від деяких кандидатів?
Ну, ми вже побачили, що був дефіцит, що е, по двох, по два кандидата в президенти не подали свої кандидатури до складу окружних виборчих комісій. Тобто, що ми маємо двадцять три кандидата в президенти, маємо лише двадцять одного представника в окружних виборчих комісіях. Ну, очевидно, що буде такі, такий брак представників у дільничних виборчих комісіях, адже їх значно більше. Ми знаємо, що таких виборчих комісій близько тридцяти трьох тисяч. На кожну виборчу дільницю кожний кандидат мав би в ідеалі подати по одному своєму представнику, який би, ну, представляв комісію, захищав інтереси кандидата, ну і забезпечував роботу дільничної або окружної виборчої комісії.
Роман, скажіть, будь ласка, оцей брак представників від кандидатів, він може вплинути на якось на вибори?
Ні, я не думаю, що в даному випадку він якось суттєво зможе вплинути, тому що на сьогодні, як вже вірно відмітив Федір, при формуванні вже окружних виборчих комісій ми побачили, що навіть ті кандидати в президенти, які, які є вихідцями з партій, які не дуже підтримані є в регіоні в нашому, вони так само мають подання і вони так само подали свої. Питання забезпечення кворуму є проблемним в день голосування, але так само на сьогодні вже є вироблені механізми, як можна в таких випадках дуже чітко і швидко провести певні ротації, щоб забезпечити кворум для проведення голосування двадцять п'ятого травня.
Микола, ви вже не перший рік працюєте на виборах. Скажіть, будь ласка, кожного року, кожних виборів є така проблема, і як з цим борються?
Ну, я б не я б не сказав, що це велика проблема. Ми не стикалися, скажімо, з таким величезною проблемою недокомплектування. Наприклад, навіть коли у нас були проміжні вибори до обласної ради, це було сім округів, це було, скажімо так, вперше в історії, мабуть, незалежної України, що одночасно на, до місцевого органу самоврядування настільки були масштабні вибори, охоплювали такі великі території. І не було такої активності ні політичних партій, ні кандидатів. Ми знаємо, вони завжди е, заохочують своїх членів комісії там, певними доплатами. Е, навіть при такій ситуації було дуже багато бажаючих працювати на виборчих дільницях. Ми бачимо е, також і зараз таке пожвавлення е, через, знову ж таки, після революційний стан. Е, дуже є багато охочих навіть спостерігати за виборами, все робити для того, щоб вони були чесними, прозорими і, і всі ті процедури були дотриманими. Тому я не думаю, що взагалі виникнуть якісь проблеми з представництвом. Ну, крім того, так, ті вибори, зокрема, у Львівській області не будуть такими важкими. У нас немає паралельно жодних інших виборів, як це є в інших областях, наприклад, знову ж таки, позачергових до Верховної Ради чи проміжних до різних органів самоврядування. Це буде всього-навсього один бюлетень, не буде великого навантаження на членів дільничних виборчих комісій. Тому навіть якщо би комісії були сформовані в мінімальному складі, а це дванадцять членів комісії, це є цілком достатньо, щоб організувати всю роботу. Крім того, наприклад, по процедурних моментах зараз е, також є багато, е, скажімо, таких речей спрощено. Завдяки реєстру виборців будуть надруковані вже запрошення, вони будуть готовими, залишається членам дільничної виборчої комісії тільки їх рознести. Е, знову ж таки, з кожним роком е, ну, десь ми бачимо, що проблем з неточностями в списках виборців є щоразу менше, відповідно, це також кардинально зменшує навантаження на членів дільничних виборчих комісій. Немає стільки, скажімо, нарікань, що хтось відсутній в списках виборців. Тому, знову ж таки, це не є абсолютно ніяка проблема в представництві від певних кандидатів.
Федір, якщо говорити про реєстр виборців, він уже перевірений, вдосконалений за останніми даними. І коли, як можна, простий виборець може перевірити, чи буде він в списку для голосування?
Ну, дуже проста процедура. <clears throat> Кожний виборець в будь-який час може звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців, який знаходиться в кожній районній адміністрації або в міськвиконкомі міста обласного значення з заявою перевірити себе у списках виборців. З приводу цього немає жодних проблем. Інший механізм – онлайн-перевірка через інтернет-сайт. Він може зайти, зареєструватися і з'ясувати, чи він включений до списку виборців чи ні. І найпростіший варіант – це після утворення виборчих дільниць, це після шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Кожен виборець може підійти на свою виборчу дільницю, там, де він зазвичай голосує, і перевірити себе у списках виборців. Ці списки, попередні списки виборців будуть вже готові лежати в кожній, в приміщенні кожної виборчої дільниці. Перевірити, переконатися, чи він включений до списку виборців. Але це він має здійснити не пізніше, як за п'ять днів до дня голосування. Пізніше вже значно складніше буде. За два дня до дня голосування лише через рішення, рішенням суду він може бути включений до списку виборців або здійснені якісь операції зі списком. А в день голосування зі списком виборців вже неможливо буде зробити нічого, навіть за рішенням суду. Навіть якщо це рішення суду буде прийнято вчасно, за два дні до дня голосування виборець прийде в день голосування з рішенням суду, вже включити його в списки виборців буде неможливо. Так зазначає закон України, який нещодавно зазнав змін.
А стосовно того, от на Львівщині зараз багато ну, біженців з Автономної Республіки Крим. Як вони зможуть голосувати і чи зможуть взагалі тут?
Так, для таких осіб, які прибули до нас в гості з Криму, зокрема з Криму та Севастополя, спрощена процедура щодо тимчасової зміни місця голосування. Таким особам необхідно звернутися в органи ведення Державного реєстру виборців, пред'явивши лише паспорт, де має бути зазначено їхня, їхнє місце реєстрації – Крим або місто Севастополя. На жаль, для інших виборців, які змінили, тимчасово змінили місце свого проживання, необхідно представити інший документ, тобто довідка з місця роботи або право власності на житло, яке вони придбали тут і проживають. Ну, тобто будь-який доказ, який, будь-який доказ, який, який можна під, представити органу ведення Державного реєстру виборців для тимчасової зміни місця голосування. Знову ж таки, ця тимчасова зміна відбувається лише на одні вибори. Тобто вони тимчасово змінюють місце голосування на ці вибори, на наступні вибори виборець повертається у списки виборців за основним місцем свого проживання.
А чи може бути такий випадок, що от мешканець Криму а в день голосування а, може відвідати кілька виборчих дільниць і внести себе в списки і там проголосувати?
На жаль, не можна. Не, не на жаль, а на щастя не можна, та? Бо е, кожний виборець буде включений до списків виборців лише один раз. Для цього і працює система Державного реєстру виборців, для цього і заборонено в день голосування вносити будь-які зміни до списку виборців. Неможливо нікого внести в день голосування до списку виборців. Тому Ми вважаємо, що наша база даних Державного реєстру виборців є найдосконаліша у світі, бо якщо брати європейський досвід, де кількість помилок складає двадцять п'ять відсотків, наш, наша база даних складає нуль цілих одну соту відсотка від загальної кількості виборців, які, які є в базі даних, а це біля тридцяти шести мільйонів виборців.
Роман, а скажіть, будь ласка, ви от займаєтесь моніторингом виборів, чи виникає проблема з тим же ж реєстром в момент голосування?
Звичайно, що так, і, але знову ж таки тут проблема є більше в виборцях, ніж в, в реєстрі. Реєстри працюють досить злагоджено і, і суттєвих проблем на сьогодні за з часу заснування реєстру, і досі він існує, то жодних не було. Проблема є в тому, що виборці часто є вайлуваті і не вчасно не можуть внести свої зміни. От ви дуже гарно підмітили, що на відміну від так званого флешмобу, як я називаю, кримського референдуму, де кожен приходить, показує якусь прописку і міг там щось ніби голосувати, в даному випадку це можна зробити лише в реєстрі виборців. Тобто, якщо біженець хоче проголосувати, він повинен за п'ять днів до дня голосування, тобто піти в державний реєстр виборців, місцевий, найближчий до нього орган ведення, і там показати свою прописку, він тоді буде внесений там для голосування на цій дільниці, а в інших він вже буде, не зможе голосувати. І другий момент, який я хочу відзначити, шановні виборці, зверніть увагу, якщо дванадцятого травня, до дванадцятого травня ви не отримали запрошення для голосування, це є перший сигнал, що вас немає в списках виборців. Ви ще маєте достатньо часу фактично для того, щоб піти в місцевий чи районну адміністрацію, чи міськвиконком і уточнити, чи ви є внесені чи на дільничну виборчу комісію, і взнати, чи ви взагалі є в списках виборців, а не приходити вже в день голосування і починати створювати такі мікро-міні-концерти, скандали стосовно того, що я тут завжди голосував, мене знову немає, чи неправильне прізвище, чи я поміняв прізвище, чи той мертвий, і так далі, і так далі. Хоча політики досить часто використовують оці так звані і мертві душі, і так далі, для того, щоб потім якось оправдовувати свої помилки під час стратегії виборчої кампанії.
Микола, якщо з вашого досвіду багато таких, як каже Роман, концертів в день голосування, коли люди не знаходять або неправильне ім'я чи прізвище?
З кожним вибором таких стає все менше. Якщо раніше їх було справді таких випадків бувало до десяти майже на кожній дільниці, коли тільки на початкових стадіях чи реєстру ще не було виборців, то тепер, якщо там в окрузі є таких декілька випадків, це відразу викликає якби бурю емоцій, вони бігають і в окружну комісію, і в реєстр виборців, звертаються до засобів масової інформації, і таких випадків щоразу менше, і це насправді тішить.
Пане Федір, скажіть, будь ласка, чи є якась можливість проголосувати людям, які от тимчасово працюють у Львові або прописані десь в Києві чи в будь-якому іншому місті? Чи є можливість їм проголосувати тут?
Та, звичайно, якщо людина офіційно працює у Львові, а проживає в Києві, вона може представити у відділ ведення реєстру довідку про те, що з місця свого, своєї роботи, і йому зможе змінити, тимчасово змінити місце голосування. Але тимчасово, ще раз наголошую, йому змінять місце голосування лише на одні вибори. Жодних проблем з цим немає. Ну, інше, інше питання, проблемне питання, якщо виборець нелегально працює на іншій території, не там, де він проживає. Тут же значно складніше, і відділу ведення, у відділу ведення відсутні підстави для включення такого виборця до реєстру виборців. Якщо офіційно, жодних проблем немає.
Роман, скажіть, будь ласка, а з вашого моніторингу, з того, що ви зараз знаєте, є якісь проблеми або недоліки підготовки до виборів зараз на Львівщині?
Ні, на сьогодні, як це не дивно, і це мені подобається, виборчий процес, який почав і працює як налагоджений механізм. Була одна невелика проблема з тим, що одна з окружних виборчих комісій зібралась лише на наступний день, але це не було порушення закону, це все в рамках чинного законодавства і, відповідно, все працює в штатному режимі. Другий момент, мушу відзначити, що дещо іншим чи унікальність цієї виборчої кампанії полягає в тім, що ми не бачимо такої яскравої агітаційної кампанії. На сьогодні лише три кандидати розпочали масові свої якісь роздачі через намети своєї рекламної агітаційної продукції. І, відповідно, досить небагато матеріалів про самих кандидатів ми бачимо як на телебаченні, так і на інших елементах зовнішньої реклами, як на бікбордах і на сітілайтах. І, відповідно, з тих матеріалів, що ми отримаємо, і я думаю, колега з О В К може це підтвердити, вони всі є в рамках чинного законодавства, тобто вони є повідомлені про, про ці матеріали, і немає того, що, знаєте, перед тим наші виборці звикли до всілякого там чорного піару, там якихось е, анонімних там матеріалів, які розкидаються, і інші, інші речі.
Микола, а
Ну, перепрошую, можливо, для цього зараз використовують соціальні мережі. Ось я, <laughs> мені важко говорити, але на сьогодні те, що є, ми бачимо в офлайні, тобто в стаціонарному, то все йде згідно законів і якихось порушень на сьогодні е, фактів чи зловживання адмінресурсом не виявлено.
Микола, а як зараз впливає на підготовку до виборів така швидка виборча кампанія?
Ну, на, для членів окружної виборчої комісії вона практично не буде впливати. Мабуть, трошки будуть проблеми з формуванням дільничних виборчих комісій, адже, знову ж таки, по досвіду дуже важко на початковому етапі запустити роботу, коли справді комплектувати керівний склад комісії, щоб він був з певним досвідом, щоб він запрацювала комісія. Адже ми можемо знову ж таки стикнутися з проблемою, коли технічні кандидати будуть давати кандидатури, щоб заповнити певні квоти, надіючись потім на, на заміну, і в тому числі керівного складу. І поки ці моменти не пройдуть, поки виборча комісія дільнична не докомплектується, будуть проблеми з початком її роботи. А так як терміни у нас зараз є дуже стислі, скажімо, до шостого числа вже повинні бути сформовані, шостого травня комісії, а вже восьмого травня вони зобов'язані виставити на власній дільниці попередній список виборців, то відповідно можна зробити висновок, як швидко і оперативно вони повинні розпочати свою роботу. А дільничні виборчі комісії це, як правило, завжди на сорок відсотків це люди, які мають досвід, на шістдесят відсотків це люди, які, які, скажімо, залучені до виборів вперше. Це, скажімо, новий колектив, якому потрібно в першу чергу познайомитися, розпочати роботу, вникнути там, скажімо, в курс справи. І це будуть такі невеличкі проблеми. Але, думаю, вони будуть, скажімо так, не, не такі суттєві для того, щоб вплинути серйозно на виборчий процес. І ну, будемо по ходу їх виникнення, звичайно, вирішувати.
Тобто проводиться вже якесь навчання для майбутніх членів Д В К?
Ну, для Д В К, ну, <laughs> для майбутніх членів Д В К ще не проводиться, воно буде проводитися після того, як дільничні комісії будуть сформовані, вони вже будуть справді членами дільничних комісій, і після того справді планується проводити навчання.
Якщо можна, я добавлю, зараз якраз протягом трьох днів відбувається навчання членів окружних виборчих комісій. Якраз Центральна виборча комісія спільно з міжнародною організацією ФЕС організувала таке навчання всіх членів окружних виборчих комісій від всіх кандидатів в президенти України. Видан, виданий роздатковий матеріал, такий, отакий от посібник з питань застосування про вибори президента України для членів окружних виборчих комісій. Аналогічний посібник зараз готується для членів дільничних виборчих комісій. В цьому посібнику наведені всі законодавчі акти, які стосуються виборчого процесу, зокрема закон України про вибори президента України, підзаконні акти, постанови Центральної виборчої комісії, Кабінету міністрів України, акти Верховної України, Верховної Ради України. Такий процес відбувається, і ми дякуємо Центральній виборчій комісії, саме благоді... міжнародній організації ФЕС за підтримку, за надання такої допомоги щодо підготовки кваліфікованих членів окружних та дільничних виборчих комісій.
Пане Федір, якщо дуже коротко, в порівнянні з попередніми президентськими виборами, бо в нас так часто міняють виборче законодавство, наскільки ці вибори відрізняються за самим процесом організації?
За процесом організації вони відрізняються, не є надзвичайно суттєві зміни. Ці зміни стосуються саме того, щоб уникнути будь-яких фальсифікацій, будь-яких зловживань під час виборчого процесу.
Звичайно, це ускладнює процедуру саме виконання, ускладнює якраз процес виконання всіх процедур, які зазначені в законі України про вибори президента. Але завдяки саме навчальному процесу, який організувала Центральна виборча комісія, я думаю, все це ми передбачимо і жодних проблем щодо виконання цієї процедури не буде.
Пане Федір, я вам дуже дякую, що ви до нас завітали, а з вами ми продовжимо в другій частині, тож не перемикайте.
Дякую.